Вітаю на уроці української літератури в восьмому класі. Тема уроку «Пастух Рашит. Ідея порозуміння та взаємодопомоги українців і татар. Проблема дружби та обов'язку. Образ козака Швайки. Утілення лицарства». Збери прислів'я. Поєднай частини прислів'я. Яка тематика влучних висловів? Перевіримо. Козацькому роду нема переводу. Терпи, козаче, отаманом будеш. Кінь та піч – козакові товариші. Козак мовчить, а все знає. Де козак, там і слава. Або волю добути, або дома не бути. Береженого Бог береже, а козака шабля. Ціле визначення. Продовжте думку. Я хочу дізнатись. Я хочу зрозуміти. Я хочу з'ясувати. Я хочу обговорити. Я хочу порівняти. Я хочу навчитись. Я хочу удосконалити. Я хочу висловити. Поміркуємо. Хто такий Рашит і яку роль він відіграє в оповіданні? Рашит – татарин, пастух, який живе на кримських степах. Він рятує Санька та Швайку, незважаючи на те, що вони його вороги. Рашит уособлює гуманність, співчуття та розуміння, які стоять вище за національні чи релігійні розбіжності. Як головні герої Санько та Швайка потрапили в небезпечну ситуацію? Швайка та Санько вирушили в розвідку і потрапили в полон до татар, коли намагалися повернути захоплених коней. Їх врятував саме пастух Рашит. Які стереотипи існують щодо татар і як ці стереотипи змінюються в процесі розвитку оповідання? На початку герої сприймають татар як жорстоких ворогів. Проте образ Рашита ламає ці уявлення. Він показаний як добра, щира і мудра людина, що не відповідає поширеним упередженням.
Яку допомогу Рашит надає героям оповідання? Він не тільки рятує їх від полону, а й лікує, годує, допомагає сховатися. Його дії сповнені глибокої поваги до життя й людяності. Як автор описує стосунки між українцями та татарами в контексті війни? Стосунки зображені як складні і напружені через постійну загрозу нападів. Але на тлі цього конфлікту вирізняється приклад взаєморозуміння між окремими людьми, як у випадку Рашита і Швайки. Чи сказано в тексті про національність Рашита? Як автор зображує те, що Рашит не українець? Так, він татарин. Про це вказується прямо і через мовлення, побут, релігійні натяки. Проте автор уникає стереотипного змалювання, натомість показує Рашита передусім як людину. Яким чином через образ Рашита розкривається тема людяності та взаємодопомоги? Його вчинки суперечать логіці війни. Допомагаючи ворогам, Рашит показує, що найвища цінність – це життя і добро. Саме через нього автор говорить про моральне обличчя людини. Чому Рашит, незважаючи на національні відмінності, допомагає Санькові та Швайці? Як ставиться татарин до козака? Чому? Він бачить у них передусім людей, а не ворогів. Його ставлення до козака поважне, стримане, з елементами симпатії. Можливо, він пережив подібну ситуацію або втомився від війни. Що для героїв оповідання є важливішим – національність чи моральні принципи? Відповідь обґрунтуйте. Моральні принципи значно важливіші. Виживання, співпереживання, взаємодопомога переважають над ідеєю національної ворожнечі. Це й демонструє Рашит і згодом розуміє Швайка.
Що вам відомо про релігійні вірування козаків і татар? Чому, на вашу думку, автор не розкриває тему Бога, адже Швайка не прокоментував запитання «Мій Бог чи твій?». Козаки були християнами, татари – мусульманами. Автор, ймовірно, уникає релігійного протиставлення, бо прагне акцентувати на загальнолюдських цінностях, а не розділяти героїв на основі віри. З якої причини Швайка схвально відгукується про ворогів татар? На вашу думку, серед ворогів можуть бути люди? Чому? Швайка визнає, що навіть серед ворогів є гідні, благородні люди. Це свідчить про його зміну світогляду. Так, серед ворогів можуть бути люди, бо людяність не має національності, вона або є, або її немає. Проблемне запитання. Як у творі втілено проблему дружби та обов'язку? Що, на вашу думку, важливіше – дружба чи обов'язок? Чому? Спільні цінності, що об'єднують героїв. І хоч вони були різними за національністю, їх об'єднувала спільна біда і бажання вижити. У романі Володимира Рутківського «Джури козака Швайки» образ Рашита показує, що доброта і людяність можуть долати будь-які історичні чи культурні бар'єри. Рашит, незважаючи на своє татарське походження, стає справжнім другом для козаків і їхніх джур. Його поведінка і вчинки доводять, що важливо не те, звідки ти родом, а які цінності ти несеш. Він допомагає головним героям у складних ситуаціях, показуючи, що взаємоповага і підтримка є основою будь-яких стосунків. Образ Рашита є прикладом того, як навіть представники різних народів можуть об'єднуватися заради спільної мети, демонструючи, що людяність сильніша за будь-які відмінності. На підтвердження цього є цитати. Образ Рашита як символ дружби та толерантності. Рашит усміхнувся, його очі засвітилися добротою. Не бійтеся мене, хлопчики, я не татарин, я людина. І людина завжди допоможе людині.
Всеосяжні людські почуття. Серце Рашита було сповнене співчуття до хлопців, які опинилися в такій складній ситуації. Доведіть, що в образі козака Швайки втілено найкращі риси лицарства. На підтвердження своїх думок наведіть чотири конкретні приклади з тексту. Образ козака Швайки в оповіданні Рутківського «Пастух Рашит» дійсно є втіленням найкращих рис лицарства. Це проявляється у його поведінці, вчинках та ставленні до інших персонажів. Мужність та відвага. Швайка проявляє незламну мужність, коли рятує Санька, хоче захистити пастуха Рашита від небезпеки. Його дії демонструють готовність ризикувати власним життям заради інших, що є однією з головних рис лицарства. Благородство та співчуття. Козак ставиться до Рашита з розумінням та повагою, навіть попри те, що той не є українцем. Він допомагає Санькові не з обов'язку, а з внутрішнього переконання, показуючи своє благородство і здатність співчувати чужій біді. Вірність ідеалам свободи та справедливості. Швайка бореться за свободу рідної землі, не терпить несправедливості і завжди стає на бік правди. Його діяльність проти гнобителів є прикладом лицарської вірності і високим ідеалам. Сміливість і поміркованість. Козак не тільки хоробрий, але й дуже розумний. Його дії завжди продумані і добре організовані. Швайка здатен долати ворогів не лише силою, а й хитрістю та мудрістю. Отже, козак Швайка – це легендарний герой українського фольклору, який відображає ідеали козацького лицарства. Його образ є символом мужності, справедливості та вірності товариству. Швайка зображується як незламний воїн, який бореться з ворогами за свободу та захищає простий народ. У романі Володимира Рутківського «Джури козака Швайки» козак Швайка постає як втілення мудрості, відваги та справедливості. Образ козака Швайки є втіленням ідеалів лицарства, мужності, благородства, вірності ідеалам свободи та мудрості. Ці якості роблять його справжнім героєм і зразком для наслідування.
Отож ми можемо відповісти на наше проблемне запитання. Дружба та обов'язок у творі взаємопов'язані. Герої ставлять інтереси громади вище за власні, допомагаючи один одному навіть у найскладніших обставинах. Швайка підтримує своїх побратимів не лише тому, що це обов'язок, але це й людяність. Пастух Рашит, незважаючи на свою національність, показує готовність допомогти українцям. В дружбі сила – це те, що робить нас непереможними. Рашит знав, що чужий біль – це і його біль. Отже, справжня дружба ґрунтується на взаємодопомозі, а обов'язок перед спільнотою – це невід'ємна частина людяності. Літературознавчі координати. Яка роль мови персонажів та мови автора у тексті? Мова персонажів є важливим засобом характеристики героїв. Людям різних епох, соціальних станів, місцевостей, віку тощо властиві певні особливості. Вони виявляються і в лексиці, і у фразеології, і в інтонації, і у вимові. Письменник намагається художньо їх відтворити. Важливу роль відіграють у художніх творах діалоги, внутрішні монологи. Мова персонажів, монологи, діалоги. Виразна індивідуальна особливість героя твору, яка розкриває його характер і допомагає зрозуміти ставлення автора до певної дійової особи в художньому творі. Авторські пояснення підсилюють мову персонажів, доповнюють репліки героїв, відтворюють їхні емоції, передають рухи, пози, жести, міміку. Назвіть три ознаки, за якими відрізняється мовлення героїв. В оповіданні «Пастух Рашит» Рудківського мовлення героїв відрізняється кількома ознаками. Лексика. Мовлення Рашита як татарина містить слова, характерні для його національної мови, наприклад, використання татарських слів у спілкуванні, що підкреслює його приналежність до іншої культури. Санько і Швайка ж, українці, використовують українську мову з її характерними особливостями. Інтонація та емоційність. Мовлення Рашита спокійне і врівноважене, навіть у ситуаціях небезпеки, що відображає його зрілість та досвід. Натомість мовлення Санька і Швайки часто емоційне, інколи панічне чи містить переживання, оскільки вони потрапили в незвичну та небезпечну ситуацію.
Складність та стиль вираження. Рашит, як людина, яка має життєвий досвід, говорить просто, але розумно. При цьому в його мовленні відчувається мудрість. Санько та Швайка, хоча і розмовляють простими словами, але не завжди здатні висловити свої думки чітко, оскільки переживають стрес або невпевненість. Кодекс честі. Ознайомтеся з кодексом честі, який існував у козацьких сім'ях. Додайте власні два-три правила, які б ілюстрували чесноти юних козаків і козачок. Ніколи не кривдь інших членів сім'ї. Шануй батька свого і матір свою, як найцінніше в житті. Завжди чини по совісті, честі, не говори неправди, не вигадуй для себе полегшення. Свято вшановуй своїх родичів, які вже відійшли в інші світи. Вивчай традиції свого народу і власної родини. Будь гідним зватися юним козаком, юною козачкою. Літературний диктант. Перше. Як звали головного героя, який був разом із Швайкою? Друге. Хто ставився до Санька як до молодшого брата? Третє. Кого побачили козаки, коли спостерігали за степом? Четверте. Яке заняття мав Рашит, коли зустрів козаків? П'яте. Чому Швайка спочатку насторожено ставився до Рашита? Шосте. Як Рашит допоміг Санькові після хвороби? Сьоме. Що сталося з Саньком, коли він поборов татарина?
Восьме. Як Рашит показав свою дружність до козаків? Дев'яте. Хто такий дід Кудьма і яку роль він відіграє в оповіданні? Десяте. Чому Швайка знає Рашита? Перевіримо. Перше. Санько. Друге. Швайка. Третє. Вершника. Четверте. Пас табун коней. П'яте. Через можливу небезпеку. Шосте. Приготував ліки. Сьоме. Він втратив свідомість і занедужав. Восьме. Допоміг з ліками та висловив повагу до козаків. Дев'яте. Легендарний характерник-знахар, який навчав козацької мудрості. Десяте. Рашитова мати врятувала Швайку в дитинстві. Метод «Енергія успіху». Намалюйте батарейку та позначте свій заряд енергії під час уроку. Зрозумів, зрозуміла тему, було цікаво, маю ще багато сил. Частково зрозумів, зрозуміла тему, було цікаво, але втомився. Багато не зрозумів, не зрозуміла, але цікаво. Знайду сили ще раз самостійно опрацювати тему. Не засвоїв, засвоїла тему, було нецікаво. Домашнє завдання. Накресліть схему в зошит, у порожні клітинки впишіть приклади з вивчених творів.